Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні трошки поговоримо про переобладнання на гору трактора МТЗ. Викидаємо гур і встановлюємо насос-дозатор. Умілі руки в просторах інтернету попридумували багато варіантів, і тому ми мусимо донести до вас інформацію, щоб ви обрали зручний для вас варіант і при установці у вас не виникало ніяких питань. Це класичний варіант, дивіться, коли викидаємо гур і встановлюємо гідробак без крана блокування. Тому, як ви знаєте, блокування у МТЗ лишається в гурові. Викинули гур, не стало блокування. Її ставить або механічну при такому варіанті, або пневмо робить від компресора, якщо він у вас працює, або дивіться інші варіанти. Давайте поставимо інший варіант. Інший варіант — це коли насос-дозатор встановлюємо в гур. Замість розподільника ГУР, в народі коробочка ГУР, викидаємо коробочку, через пластину кріпимо наш насос-дозатор, вал, підшипники, метізи, все дається, щоб закріпити. Такий варіант іде простіший, і якщо у вас працює ваша блокіровка, та що з гуром, вона у вас лишається. Такий варіант супер. Ще є варіант із черв'яком, тут установка. Тоді працює у вас слідкуюче обладнання в гурові, коли при повороті колес від'єднується блокіровка, так як у вас із гуром. Тоді взагалі супер. Ну, на даний момент черв'яка нема, тому не пропоную його. Ще варіант є з краном блокування вже нового зразку. Отакий варіант, коли на гідробак на стійку встановлений кран блокування. Вмикається, вимикається, сюди пружинка натягується, сюди і сюди. І блокуєте. Ну, нема слідкуючого прилада, цей, що слідкує при повороті колес. У вас або ввімкнена вона, або вимкнена, так як і при механіки. Тому обирайте варіанти, які вам будуть краще. Це один варіант по гідробаках, але ж це за умов, що у вас є куди кріпити оцей кронштейн гідроциліндра. Але багато варіантів, коли на балки нема кріплення. А кращий варіант, коли є приливчики там, і можна просверлити отвори, нарізати різьбу і прикрутити цей кронштейн. А в багатьох випадках, коли немає навіть приливки, і тому на вихід варіант або двохсторонній циліндр, кріплення до балки, або спеціальні ще додаткові кронштейни. Давайте зараз переглянемо, як це виглядає. Такий варіант пригодиться вам, коли ви ставите гідроциліндр стандартний з одностороннім штоком. До балки прикручуєте на болти ці, що стягують кулак видвижний, отакий додатковий кронштейн. Це варіант болти в підтаєві, коли є приливка якраз під оцей кронштейн кріплення. Тому вам буде саме такий варіант оптимальний. Наступний варіант, коли нема взагалі приливки, тому болти там виступають. Такий варіант підходить для тих тракторів, у яких немає приливів на балки, і ви кріпите просто кронштейн оцей до болтів цих, що стягують кулак видвижний. Отакий варіант, або ж двохсторонній циліндр з двохстороннім штоком. І такий варіант із двохстороннім циліндром легко монтується. В принципі, вони й ті по часу приблизно одинаково будуть, що з двохстороннім штоком, що з одностороннім. Лишаються ваші важелі на цапфах, вам не потрібно знімати. Варіанти по гідробакові, як з блокуванням, без блокування в ГУР. Всі ці три варіанти з дозатором, без дозатора можна підбирати. Як бачите, існує дуже багато варіантів підбору. Ці всі варіанти навіть з двохстороннім циліндром можна підібрати з гідробаком звичайним, з краном блокування в ГУР, циліндр посилений, не посилений, з дозатором, без дозатора. Куча-куча варіантів. Суть я вам пояснив, чим відрізняється. Тому для кращого підбору телефонуйте за номером телефона 068 748 73 01. Запитуйте Сергія, проконсультуємо і підберемо для вас оптимальний варіант. Всього вам найкращого. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей!